Найпам'ятніший день — це 24 лютого 2022 року, тому що перше, що я зробив, коли мені зателефонували, а там, де я мешкаю, нічого не чути, так, четвертий поверх, вікна виходять в один двір і в другий, і коли мені зателефонували, сказали, то я зібрався і поїхав на роботу. Тому що я собі не міг уявити чогось іншого, бо треба було, ну, розбиратися з ситуацією. І ви знаєте, якась така інтуїтивна, імпліцитна, як кажуть, тяга до університету, от вона спрацювала, що мої колеги теж поприїжджали, ми сіли за стіл, відкрили конверт з інструкціями, а він пустий. Реально нічого не було там. Так, так.
А таке є, що за конверт, що за інструкції?
Ну, конверт є, є ж штаб цивільного захисту, в якому ці всі питання мають описуватися, що робити. Ми відкрили, а там пусто. І тоді, просто виходячи з життєвого досвіду, я там в війську служив, хтось там десь на практиках був польових, там один з моїх проректорів, заступників, та третій там десь ще щось. І ми почали конструювати, що треба робити, що треба подбати про пальне, треба подбати про воду, воду питну, воду технічну, тому що це ті випадки, коли зразу постає найбільша проблема. І все це. Тому цей день запам'ятався, ну, як кажуть, до хвилини, тому що, ну, ніхто не очікував, так, ніхто не вірив все це. І тому алгоритми поведінки, алгоритми дії нам довелося, по суті, створювати з нуля.